Укриття є беззаперечним фактом початку навчального сезону. Немає укриття, немає початку сезону. Є у Львові школи, де не допущені до першого вересня через те, що немає укриття.
Ні, станом на сьогоднішній день у нас немає таких навчальних закладів, які, власне, не розпочнуть навчання в очній формі. Так, усі школи, в принципі, мають свої укриття, більшість шкіл, так. Є школи, які частково мають лише і мають можливість лише частково учнів прийняти. Але є також школи, які мають приміщення поряд, де діти можуть перейти там в межах там, п'ятсот метрів, триста метрів і, власне, там перебувати в укриттях. Але, в принципі, ми минулий рік навчалися і цілий минулий рік готувалися, тому, в принципі, цей початок навчального року – це не є щось, щось якби нове і особливе. Ми вже розуміємо, причому дуже добре, всю абсолютно логістику, як має відбуватися, і ми пройшли повітряні тривоги, ми пройшли обстріли, відключення світла, і діти були у школах, і більше того, ми не зупиняли навчання.
Приміщення, які вміщають учнів, які не поміщаються до шкільних укриттів, вони перевірені управлінням освіти. Наскільки нам відомо, це приміщення у церквах, кав'ярнях, підприємствах.
Однозначно. Звичайно, однозначно, повірте, кожна школа, яка зараз готувалася до початку навчального року, кожна школа була обстежена комісією у складі представників Де Ес Ен Ес, і на кожне приміщення, де, власне, мають перебувати діти, складені відповідні акти, з тими приміщеннями укладені школою відповідні угоди для того, щоб вони могли використовуватися як укриття. Однозначно.
Пані Галино, у мене до вас запитання. Е, Ви, очевидно, моніторите цю ситуацію. Е, Чи надходили до вас, чи до організації, яку ви представляєте, Батьківської ради Львівщини, інформація про неналежний, неналежний стан укриттів у Львові?
Так, надходили і надходили не тільки до початку цього навчального року, надходили ще минулого навчального року. Батьки скаржилися, офіційні заяви подавали, ініціювали проведення додаткових перевірок, проводили обстеження. Пан Андрій знає ліцей Сагайдачного, там були проблеми. До того дійшло, що навіть відповідна служба склала акт, що приміщення могло би відповідати вимогам для того, щоб діти могли там ховатися у часи тривог. Однак є певні недоліки. Однак пан Андрій дав нам відповідь, що все дуже-дуже добре в цій школі, будемо вживати заходів.
Андрій, я пропоную вам відповісти на це.
Скарги до сих пір, так, скарги до сих пір ще є актуальними. І по директору школи там була така проблема, що директор школи, коли батьки забрали свою дитину в приміщенні фоє школи, вона зачинила двері і не дозволила ні батькам, ні дитині вийти з школи під час тривоги, коли батьки хотіли вийти, піти у безпечне, належно облаштоване укриття. Ну, це проблема не сьогоднішнього дня, але це принципова позиція батьків цієї школи. Чому саме так, до відповідальності не було притягнуто ні директора, І відповіді на про результати проведеного службового розслідування ми ще не, не отримали. Щодо, власне, укриттів, ну, дуже болить, що наші діти зараз навчаються в такий час. Ковід, тепер війна, так, і, ну, справді нам, можливо, так в лапках повезло, що ми не в Харкові, так, але не, давайте не будемо забувати, що багато діток з Харкова у нас вчиться. І ми би мали їм все ж таки облаштувати ті укриття набагато краще. І не обов'язково за батьківський рахунок, тому що діти приїхали з певною пам'яттю. Тобто, якщо наші діти сирени сприймають в одному ракурсі, ті діти, які пережили на собі ці бомбардування, так, і ракети, вони мають більше страху і мають мати більше впевненості, що ми, дорослі, їх захистимо.
Ви самі підвели до питання про гроші, про це буде окрема історія, пане Андрію, але не можемо собі не дозволити дати відповідь щодо ліцею Сагайдачного, яка там ситуація?
Ну, я думаю, що якщо ми говоримо про укриття, то там були насправді нюанси, особливо там в одному залі з стінами.
І з трубами гарячими.
От. От, і все. Ну, дивіться, з трубами це окрема історія.
Там.
Дивіться, ми просто часом можемо по-різному розуміти питання, як має виглядати укриття. Давайте будемо відверті, в нас ніколи в житті не було жодних укриттів, і ми собі до фактично чотирнадцятого року таке питання не задавали. І з чотирнадцятого до двадцять другого ідентично. Тобто ми не можемо виправити ту ситуацію, яка сотнями років абсолютно їй не приділялася увага. Е, Радянський Союз не будував школи з укриттями. Абсолютно.
На початку, в п'ятдесятих роках.
Ну, окремо.
Коли було це ядерне протистояння.
Ну, це окремі, так? Тобто більшість, більша частина шкіл – це насправді підвальні приміщення і тому подібне.
сімдесят вже не будували.
І, звичайно, що є питання, що там, де є діти, можуть бути мережі, однозначно. Звичайно, що ідеальних укриттів я не знаю, чи ми знайдемо, які би відповідали абсолютно всім нормам протирадіаційним і тому подібне, і все. Але все ж таки ми маємо розуміти, що крім всіх безпекових речей, які я вважаю, що все одно дотримані, звичайно, що є нюанси, друзі, вони завжди є. Маса шкіл не будувалися, наприклад, без гідроізоляції. Ми зараз маємо велику, велику проблему. Літо показало, що дощове літо показало, що багато шкіл затікають, потрібно швидко вирішувати питання з гідроізоляцією. І ці будівельні речі, вони насправді не вирішуються за тиждень чи за два.
Питання у тому, що в ліцеї Сагайдачного ви контролюєте процес, я так розумію, що вирішуєте на вимогу.
Дивіться, ліцей Сагайдачного, найперше, це дуже велика школа з дуже великим укриттям і з укриттям в чудовому стані. Повірте, я вас запрошую, ви подивитеся на це укриття, ви зрозумієте, що це прекрасне укриття, де діти зможуть навчатися. Те, що питання звучало, що десь дітей не випускали, ми про це анонсували, абсолютно є правила. Ми не можемо відпускати дітей батькам під час повітряної тривоги. І ми вкотре хочемо сказати і наголосити батькам, будь ласка, не зловживати цими речами.
Навіть із батьками, які прийшли до приміщення школи.
Навіть із батьками, коли є повітряна тривога,
Перепрошую, з фоє ви не можете відпускати згідно ваших правил з укриття.
Дивіться, тут є причина в, інш, в іншому.
Але якщо є фоє школи, що не є укриттям, під час тривоги Ви зобов'язані з- з- зробити так, щоб люди могли піти в укриття.
Пане Олеже, прошу.
Під час
Ні, звичайно.
Прошу.
тривоги батьки з вулиці не можуть відволікати педагогічних працівників, які в той час знаходяться разом з іншими дітьми. Тут виходить так, що педагог має залишити двадцять чи тридцять осіб в класі і займатися тою дитиною, вести її до батьків. Це неправильний підхід. Педагог відповідає в той момент за стан психологічних дітей і за те, що вони перебували саме в укритті, всіх тих дітей, з якими він зараз займається.
Пане Олеже, якщо резюмувати цю відповідь, так, для того, щоб наші глядачі зрозуміли, під час тривоги батьки не мають права підходити до школи і забирати своїх дітей, навіть якщо вони гарантують їхню безпеку і так далі. Тобто це питання є абсолютно категоричним.
Ні, я в нашій, перепрошую, у нас у Львові практикують, що якщо батьки пишуть заяви, діти можуть самі йти додому, в укриття краще, надійніші, коли починається тривога, вже ж.
Під час тривоги?
Діти ж не можуть знати, коли буде тривога, правда? Почалась тривога, є заява батьків, діти йдуть в укриття, і е, проблем немає. Звісно, коли вже є, вчитель веде е, дітей, двадцять-тридцять дітей, тридцять вісім дітей в класі, наприклад, і якщо кожен батько буде дьоргати вчителя, і, е, а вчитель має список, вона йому привела певну кількість дітей, вона має їх забрати. Це неправильно, тому що це буде лишній стрес для вчителя, це неправильно також.
Ми мали можливість подивитися, як виглядають укриття у Львові. До, ми ще повернемося до цієї розмови, бо сьогодні була прес-конференція в міській раді, де показали зовсім інше укриття, ніж ми бачили на екрані. І це буде питання також до вас, як так виходить, що в одній школі укриття з високим рівнем і ледве не як хай-тек найвищого покоління, а в інших голі труби і не надто обладнані стільці. Якщо великі міста зводять ще кінці з кінцями, бо лягає укриття на плечі місцевого бюджету, то, звичайно, по області чи в сільських школах з цим давати собі раду важче. Ми маємо також матеріал, наші журналісти поїхали до навчальних закладах, закладів по області і там обстежили, як виглядають укриття. Маємо можливість зараз глянути.
На Львівщині ж навчатимуться дистанційно майже півтори тисячі учнів п'яти шкіл. У змішаній очно та онлайн понад шістдесят чотири з половиною тисячі школярів. У Дрогобицькій гімназії номер сімнадцять освітній рік стартує офлайн. Як облаштували укриття для понад семи сотень дітей, показує директор Ярослав Гевко.
Це укриття є найпростіше укриття.
І таких у школі мають два. Умови, можна сказати, спартанські. Підвальне приміщення з побіленими стінами. Хоча тут є усі необхідні комунікації. Якщо ж зникне світло, мають генератори.
Крім цього, в нашому укритті, бо воно було під В П О, знаходиться обігрів, так? Тобто зовнішнє закачування, є вентиляційна шахта, яка закачує і обігрівається це повітря. Тому зимою тут буде нормальна температура.
В укриттях треба доставити лавки, воду, технічну і питну і ще мають привезти. Кранів тут немає, замість санвузла біотуалет. І це в межах правил.
А це вже одна зі шкіл курортного Трускавця. Із заступницею директора спілкуємося під акомпанемент будівельної техніки. В укритті за три дні до старту навчання ремонт саме у розпалі. Тому складно оцінити, чи все на своїх місцях, чи справний санвузол, бо мережі не під'єднані.
Це приміщення цокольного, цокольного поверху. Було два приміщення, зараз ми плануємо три приміщення, де розмістимо учнів перших п'ятих класів. Бригади працюють, працюють в такому посиленому темпі і до першого вересня, вкрай до третього вересня мають бути завершені роботи.
Усіх майже вісімсот дітей шкільне укриття не вміщає, тож за потреби користуються підземним паркінгом сусіднього Ж К. Тут учням виділили окреме приміщення для сховку. Навчатимуться школярі цього трускавецького закладу очно.
Такою є ситуація, принаймні, в двох навчальних закладах Львівської області. І у мене запитання до пана Олега Паски. Пане Олеже, аналогічне питання, як до вашого колеги. Чи всі школи готові до початку навчального сезону з огляду на наявність належних укриттів?
Перший пункт. Львівщина у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальних роках мала перше місце в Україні по кількості учнів, які навчалися очно, по відсотку. Це в той момент, коли ніхто не сподівався, що почнеться така широкомасштабна війна. І треба віддати належне громадам, що вони і школам, особлива подяка директорам шкіл і батькам за те, що вони швидко самоорганізувалися і зробили все, щоб діти мали хоч би якісь умови безпекові, щоб могли навчатися очно. Звичайно, що за цей рік багато змінилося, тому що є громади, які мають кошти, які можуть собі дозволити кращі ремонти і краще будівництво укриттів, а є громади, які не мають таких можливостей. Але навіть в тих межах тих ресурсів, які є, Львівщина, на мою думку, дуже добре підготовлена до початку навчального року. Станом на сьогодні вже не п'ять, вже чотири школи залишаються в нас під питанням, що, можливо, вони будуть навчатися дистанційно. Але я думаю, що протягом тижня-двох ця кількість дійде до двох. Е, наступне. Є виділена субвенція з державного бюджету, вона невелика, двадцять дев'ять мільйонів вісімсот тисяч. Невелика, тому що всі ви знаєте, скільки коштує будівництво укриття. І оскільки неможливо збудувати укриття за три-чотири місяці, то ця субвенція відповідно до порядку, який затвердив Кабінет міністрів, в порядку є передбачені умови, до прикладу, в школі має бути не менше чотириста учнів і інші умови. Відповідно до тих умов, ця субвенція була розподілена між тими громадами і школами, які найбільше цього потребували, причому враховувалася при тому і кількість учнів. Громади додавали своє співфінансування на облаштування і ремонт укриттів.
Крім того, хочу зазначити, що попри критичне ставлення до віддаленого навчання, Львівщина має, напевно, чи не найкращий або один з найкращих досвідів у забезпеченні, у навчанні дистанційно. В, на, в нас навіть українська дистанційна школа цього року мала двохсотбальників. Тому ми і надалі будемо навчати педагогів працювати дистанційно, щоб в критичні моменти не втрачали ми в якості навчання. А і те, що ми йдемо всі разом правильним шляхом, говорить той факт, що Львівщина цього року також за результатами національного мультипредметного тесту знову отримує лідерство. двадцять п'ять відсотків дітей, які отримали шістсот балів, є, живуть на території Львівської області.